Marie Cooking.
Іноді буває так, що немає бажання довго возитися з тістом, холодильник не забитий вишуканими продуктами, а родина наполегливо вимагає чогось смачненького. Виручить рецепт пиріжків з незвичною назвою верзере. Верзере – це блюдо молдавської кухні, яке формою більше нагадує рулетики з хрусткого тіста, ніж пиріжки у звичайному вигляді. Готуємо дві начинки: картоплю дві-чотири штуки, очищену від шкірки, нарізаємо на четвертини, поміщаємо в каструлю. Заливаємо водою, накриваємо кришкою та відварюємо до готовності. Цибулю дві штуки нарізаємо дрібним кубиком. На пательню наливаємо олію, відправляємо цибулю, обсмажуємо до розм'якшення. Гриби печериці двісті грамів також дрібно нарізаємо. Відправляємо гриби до цибулі, обсмажуємо до золотистості. З відвареної картоплі зливаємо відвар, товтушкою робимо пюре, додаємо обсмажену цибулю з грибами та сіль за смаком. Перемішуємо, наша перша начинка готова. Для другої начинки цибулю дві штуки дрібно нарізаємо, на пательню вливаємо олію, всипаємо цибулю, обсмажуємо до розм'якшення. Моркву одну штуку натираємо на крупній терці, відправляємо до цибулі. Перемішуємо. Капусту п'ятсот грамів тонко шинкуємо, відправляємо до пательні. Всипаємо чорний мелений перець пів чайної ложки, сіль за смаком. Тушкуємо. За бажанням можете додати сто грамів дрібно нарізаної квашеної капусти або квашених томатів. Це надасть більш яскравого смаку начинці. Перемішуємо, тушкуємо до готовності. Для тіста в ємність вливаємо воду двісті мілілітрів, олію двісті мілілітрів, всипаємо сіль одну чайну ложку. Перемішуємо до розчинення солі. Просіємо борошно плюс-мінус шістсот п'ятдесят грамів, два етапи, спочатку половину борошна замішуючи тісто ложкою і другу половину борошна замішуючи тісто руками. Формуємо кульку, загортаємо в харчову плівку або пакет та залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Поверхню присипаємо борошном та викладаємо тісто. З тіста формуємо джгут. Розділяємо навпіл і одну частину ділимо на п'ятнадцять-шістнадцять шматочків. Перекладаємо на тарілку, накриваємо пакетом чи харчовою плівкою та відставляємо.
Другий джгут також формуємо більш тонкий та ділимо на п'ятнадцять-шістнадцять частин. Кожну частинку тіста розкачуємо в тоненький пласт. Тісто має просвічуватись. На край пласта викладаємо картопляну начинку, загортаємо в трубочку, підгортаючи краї. В картопляній начинці багато вологи, тож кладіть одну-півтори чайні ложки начинки на шматочок тіста, не більше, щоб тісто не розірвалось при випіканні. Викладаємо трубочки на деко, застелене пергаментним папером. Змащуємо трубочки одним яйцем або чорним чаєм. Також можна посипати верх насінням кунжуту, знадобиться одна чайна ложка. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. І формуємо так само верзере з начинкою з капусти. Хочу уточнити, що маса тіста йде на обидві начинки. Якщо готуєте тільки з однією начинкою, поділіть всі інгредієнти тіста на два. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Пиріжки виходять дуже смачними, з хрумким тістом, з легкою шаруватістю. Ця випічка чудова саме тим, що її дуже просто готувати. Вона не вимагає особливих грошових витрат, але завжди виходить неймовірно смачною. Класична начинка для верзере – капуста, але я роблю з картоплею також. Ви можете експериментувати і робити ту начинку, яка вам до вподоби, навіть солодку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.